Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять друге березня і в наш треш-контент. По-іншому складно назвати інтерв'ю, яке дав спецпредставник Трампа Стів Віткофф одіозному Такеру Карлсону. Ну, сам по собі факт такого інтерв'ю, він викликає, звичайно, дуже багато питань, оскільки Карлсон відомий своїми вкрай неоднозначними заявами, вкрай неоднозначними оціночними судженнями, які абсолютно не підтверджені якимись фактами, ну і взагалі відомий своєю достатньо відверто проросійською такою позицією, оскільки багато речей, які він озвучував, ну вони, м'яко кажучи, викликають сумніви в його адекватності і взагалі в розумінні тих процесів, які відбуваються в світі. Тим не менше, Віткофф дуже така, знаєте, знакова людина на сьогоднішній день, яка займається безпосередньо взаємовідносинами з Російською Федерацією, людина, яка двічі зустрічалася, як мінімум двічі за останній час зустрічалася з Путіним і говорила з ним десь приблизно сім годин, три години перший раз, чотири години другий раз, ну принаймні за його словами, який теж, знаєте, цей спецпредставник достатньо комплементарно про Путіна висловлюється, дав таке широке розлоге інтерв'ю, і, зрозуміло, багато там було про Україну, і багато не дуже для нас приємному. Тож давайте спробуємо коротко, але по суті це розібрати. Отже, що сказав Віткофф? Спочатку такі, знаєте, загальні речі. Передусім він заявив, що мета поточних переговорів – це тридцятиденне припинення вогню для перемовин, і, власне, ну, після цього повинен початися більш глибокий такий мирний процес. Тут нічого нового немає. тридцятиденне припинення вогню. Далі Віткофф заявив, що мораторій на морські удари в Чорному морі буде реалізовано ледь не впродовж наступного тижня. Цікава достатня історія, бо в понеділок, наскільки ми знаємо, українська делегація буде зустрічатися з американською, і американська буде зустрічатися з російською. Е, є деякі деталі, які треба обговорити про двостороннє припинення вогню енергетичної інфраструктури, тобто питання буде ще обговорюватися, ну, що теж очікувано і логічно. США орієнтовані на результат та угоду, з якою зможе жити український народ. Ну, це е, така цукерочка, давайте так це назвемо. Тобто він намагається сказати, що це не буде якесь рішення, яке не задовольнить українців, українці начебто повинні будуть з ним погодитися. Далі найцікавіше. Україна вже погодилася провести вибори президента, вони відбудуться. Тут дивно, навіщо очевидні речі озвучувати. В нас необхідність проведення виборів президента записана в Конституції. Ключове питання, коли це буде і, власне, в якому форматі. Він також заявив, що Трамп і Путін можуть зустрітися впродовж найближчих місяців. Ну, це стара казочка. То вони збиралися ледь не наступному тижні зустрічатися, то питання було місяця, а тепер вже найближчих місяців. Тобто це може бути як в квітні, а може бути, в принципі, в червні, в липні або взагалі там в серпні.
Далі, найбільш така контроверсійна заява: Україна не може приєднатися до НАТО через позицію Російської Федерації і США, однак питання надання їй гарантій безпеки, подібних до п'ятої статті договору Альянсу про колективну оборону, залишається відкритим. Тобто європейські країни, інші деякі країни, вони можуть подумати, як поширити цю статтю, власне, на Україну без її формального прийняття до Альянсу. І ще в цьому інтерв'ю дуже важливо зазначити, ця заява прозвучала, ну, так, як Зеленському і Єрмаку фактично це озвучили, і вони фактично з цим погодилися. Тобто, якби це позиція України, Україна визнає те, що ми не станемо членом НАТО, і Віткофф про це дійсно говорить як про доведений вже факт, який не потребує якихось там додаткових е- пояснень. Ну а далі е, прозвучало найголовніше, це те, що викликало найбільше дискусій і залишило більше питань, ніж відповіді. Мова йде про е, ключове питання врегулювання війни, е, а саме про Крим і так звані чотири регіони – Донбас, Луганськ і ще два. Ну, від, він так сказав, тобто він не до кінця навіть знає, про що конкретно йде мова, і видно, що не сильно орієнтується в географії, так би мовити, або в адміністративному устрої України, але він знає, що мова йде про якісь там чотири регіони. Я навіть тут наведу е- цитату повністю, тому що вона на це заслуговує, ну і, власне, щоб в нас не було е- знаєте, там різних трактувань і якихось пересмикувань. Отже, що сказав Стів Віткофф? Найбільша проблема цього конфлікту – це так звані чотири регіони. Донбас, Крим і ще два. Далі просто, вибачте, пісня, по-іншому не скажеш, але в негативному контексті. Вони російськомовні, там відбулися референдуми, на яких переважна кількість людей проголосувала, що вони хочуть бути з Росією. Я вважаю, що це головна проблема конфлікту, коли цей кейс владнають, і у нас буде дуже-дуже позитивна розмова з цього приводу. У нас була дуже-дуже позитивна розмова з цього приводу. Просте питання, в кого в, ним, в кого в, в нього була розмова з цього приводу? З росіянами, очевидно, з Україною, отут не, не до кінця, знаєте, є відповідь на це питання, але я боюся, що він мав на увазі, що розмова щодо цього велася з обома сторонами, тобто і з Російською Федерацією, власне, з Україною. Далі включається Такер Карлсон і каже, і Росія контролює ці регіони. Фактично деякі з цих територій зараз, з точки зору Росії, є частиною Росії. Віткофф відповідає, вірно, це так, але це завжди було проблемою, ніхто не хотів про це говорити, це слон у кімнаті. Слоном в кімнаті є те, що є питання з точки зору Конституції України щодо того, з чим вони можуть поступитися, які території віддати. Враховуючи контроль Росії над цими територіями, питання полягає в тому, чи визнає світ, що це російська територія, чи Зеленський виживе у політичному вимірі, якщо він це визнає. Я думаю, що це центральна проблема конфлікту. Абсолютно. Ну і слухайте, ну от в ці, в ці, в цій фразі, от в цьому абзаці Ну, тут треба фактично кожне слово коментувати, тому що все це виглядає надзвичайно погано. Ну, по-перше, починаємо з того, що Віткофф абсолютно спокійно говорить про фейкові референдуми, яких в реальності не було, які були повністю сфальшовані, вигадані, які значною мірою є віртуальними або проводилися під дулом автомата, і він про них говорить, говорить як про щось реальне. Тобто він е, абсолютно не е, звертає увагу про те, скільки людей е, умовно на цих референдумах проголосувало. Ми ж прекрасно розуміємо, що е, кількість тих, хто там проживав, і кількість тих, хто типу прийшов на цей референдум, вона кардинально е, різниця. Да? І коли він говорить про переважну кількість, які проголосували за Росію, ну це відвертий фейк. Це від, ну, від, відверте пересмикування і відверта дурня. По-іншому це якось прокоментувати складно. Далі він говорить, що, скажімо, ну, оскільки були ці рішення, Росія це внесла, власне, там в свою якусь конституцію, це створює певну проблему. Та не створюється ніякої проблеми, тому що Віткофф жодного слова не говорить про те, що величезна кількість людей з цих територій повиїжджали, і вони живуть на території підконтрольній Україні. І якщо запитати у них, вони, звичайно, на цих референдумах не були, і вони виступають за повернення цих територій, власне, Україні. Вони вважають їх українськими, тому що це не, не змінилося. Ще один дуже важливий момент, який дуже добре прослідковується в цьо, в цій заяві, це відверта зневага, яку Віткофф демонструє по відношенню до української конституції. Коли він говорить, що є питання з точки зору Конституції України щодо того, чи вони можуть поступитися, які території віддати. Українська конституція однозначна. Це наша земля, Україна не збирається нічого віддавати і нічим поступатися. За такою логікою, за такою логікою, Віткоффу можна задати питання, що в них там з Каліфорнією. Тому що Каліфорнія колись належала Іспанії, а Аляска, до речі, колись належала Російській імперії. А деякі інші території, деякі інші штати належали Мексиці, наприклад, Техас. Але це ж не означає, що з точки зору нинішньої Конституції Сполучених Штатів до них є якісь питання. Ні, Конституція чітко визнає ці території американськими, як і Конституція України визнає наші території українськими. І якихось сумнівів, якихось питань, якихось проблем, якихось дилем в цьому плані не може бути від слова зовсім. Але чому, власне, Віткофф так говорить? А тут все насправді дуже просто. Він не є дипломатом, він не є політиком. Він прийшов з бізнесу, і причому з бізнесу, який, знаєте, дуже схожий на той бізнес, який в Україні був в дев'яності, на початку нульових років. Якщо говорити, говорити простою мовою, це бізнес-рішал, да? Тобто тих, які їздять і вирішують якісь проблеми. До речі, в нас є така людина, яка дуже схожа на Віткоффа, друга людина в державі, якщо не перша, в залежності, як подивитися, і прізвище цієї людини Єрмак. Тобто вони, ну, в даному випадку Віткофф з Карлсоном, вони не говорять взагалі про якісь там цінності. Вони говорять виключно про ту ціну, яку, умовно кажучи, ну, треба заплатити за вирішення тієї чи іншої проблеми. Для них Ну, важливим є виключно той результат, який вони можуть отримати. В розумінні Сполучених Штатів це якби припинення війни, і е, якою ціною е, це буде досягнуто, їх мало дуже хвилює, тому що вони дивляться на це з позиції сили, вони не не дивляться на це з позиції там міжнародного права, вони не дивляться на це з позиції демократії, якихось там принципів, цінностей, стандартів. Я вже мовчу про якісь там морально-етичні засади. Їм на все це байдуже. Вони дивляться на вигоду, і в даному випадку, який ми можемо зробити висновок з цієї заяви, Сполученим Штатам Америки вигідно, якщо ці території де-факто будуть визнані російською, ну, російськими, тобто вони будуть визнані тими, що перебувають під контролем Російської Федерації. І ще дуже напружує і навіть лякає деякою мірою е, отака теза, чи виживе Зеленський в політичному мімері, якщо він це визнає. Який ми висновок можемо зробити? Ну, по-перше, що питання дійсно територій, питання землі вже неодноразово піднімалося під час перемовин української американської делегації. Мені здається, це вже доконаний факт, просто ми не знаємо, про що конкретно говорили. Віткофф певною мірою на це вказує, що ключова проблема, що робити з чотирма регіонами. Про Крим він навіть не згадує, Крим він виносить за дужки. Зрозуміло, що Росія не контролює повністю жоден з цих чотирьох регіонів, але Віткофф вважає, що тут якось можна владнати ситуацію, але Україна повинна піти на якісь поступки. Друге питання, яке виникає, чи озвучували ці поступки, чи межу цих поступок Сполучені Штати, власне, Україні? І як Україна на це відреагувала? Ну, під Україною я маю на увазі, звичайно, нашу делегацію, яка займалася цими питаннями і співпрацювала, власне, з американцями. Судячи з усього, судячи з усього, там розглядалося три дуже прості варіанти. Перший варіант – повернути ці території Україні, ну, він практично нереалістичний зараз. Другий варіант – віддати їх офіційно Росії, теж він, ну, неприйнятний, і, в принципі, Зеленський публічно робив заяви, що Україна на це ніколи не піде. І, зрозуміло, українці на це ніколи не підуть. І є третій варіант, що де-факто Росія це буде контролювати, але якось, ну, юридично це не буде визнаватися, але буде визнаватися фактично. І от, судячи з усього, судячи з усього, мова про це йшла. Тому що Росія буде намагатися вставити цей фактичний контроль, хай без юридичного визнання, в фінальний якийсь проект договору. І американцям, судячи з усього, ця ідея подобається. Тобто вони не проти, що ми офіційно не визнаємо, але в договірі буде прописано, що ці території знаходяться під контролем Російської Федерації, яка, згідно визначень Організації Об'єднаних Націй, здійснює так званий ефективний контроль, тобто несе відповідальність за ці території. І ключове питання, і ключова проблема станом на сьогодні – це е, про які саме території, про які саме землі йде мова.
Або це, ну, так, так би мовити, знаєте, там, то, те, що ми маємо на полі бою, от лінію розмежування, або мова йде все ж таки про ще й певні зміни, які будуть відбуватися вже не за наслідками, не за наслідками бойових дій. Тут вже, погодьтеся, зовсім по-іншому грає тема Запорізької атомної електростанції, про яку активно говорять американці, що вона може повернутися Україні, але це тоді викликає певні питання, а чи не призведе це до того, що Україна десь тоді відступить, да, десь поступиться якимись територіями. Раніше ми думали, що мова може йти про Курську область, зараз ймовірність цього є дуже-дуже невисокою, тому що Україна контролює там близько ста квадратних кілометрів всього Курської області. І тому в цьому контексті у нас залишається дуже багато питань, на яких немає відповідей. І знаєте, ключовий що висновок цього інтерв'ю полягає в тому, що е, ми в черговий раз отримуємо інформацію, власне, від американців. Це не інформація від там президента України, від людей, які від Укра-, від України займаються перемовинами. Це інформація від американців, які говорять трохи більше, ніж насправді ну, є на офіційному рівні. І ми змушені робити певні висновки і шукати якісь там підводні камені, тому що в нас немає, власне, української позиції, немає е, прямої відповіді, чи було це на перемовинах і про що там конкретно йшла мова. Це найголовніша проблема на сьогоднішній день, і це, на жаль, змушує нас е, робити певний висновок, що не все так однозначно було на цих перемовинах, і не всі, і не всі речі, які там обговорювалися, вони надто позитивно можуть бути сприйняті, власне, українським народом. Але влада, тим не менше, якісь перемовини веде, і, судячи з усього, ці перемовини складаються, ну, не так оптимістично, як комусь би хотілося. Подивимося, як буде далі. Можливо, за там сьогодні-завтра буде якась реакція і зі сторони України, плюс ще ж якісь додаткові моменти з'являться з точки зору, ну, коментарів американців, тому, можливо, картинка трошки стане яснішою, але однозначно вже можна говорити, що ситуація набагато складніша, ніж здається, і з понеділка будуть обговорювати, мабуть, не тільки, власне, режим припинення вогню, але ще окремі пункти, які стосуються, ну, миру як такого. І ці пункти, вони будуть дуже болісними для нашої країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!